Не дивлячись на складнощі політичного та економічного життя України, Чорноморський державний університет імені Петра Могили продовжує залишатися осередком наукової діяльності регіону. Як підтвердження, створення навчально-наукової лабораторії мікробіології на кафедрі біології та екологічної безпеки. Необхідність створення лабораторії з'явилася в 2010 році після того, як кафедра техногенної безпеки була реорганізована в кафедру біології та екологічної безпеки. Ідея науковців була підтримана керівництвом вишу. Спочатку виділили приміщення, потім збудували бокс для проведення досліджень, далі взялися за оснащення лабораторії та її укомплектування фахівцями. Певні результати є, розповідає професор кафедри біології та екологічної безпеки Юрій Томілін. Та через брак коштів говорити, що лабораторія відповідає сучасним вимогам, зарано.
Що відносно до продовження наукових досліджень, то тут, звичайно, деяка є така, ну, може, зупинка або неможливості зразу почати, тому що сьогодні такі необхідні гроші на те, щоб це проводити дослідження, це потребує витрат. Так? Сьогодні у нас, за того, що у нас існує, так сказати, система через казначейство, то неможливо сьогодні, навіть якщо ми у когось з ким-то сумісний договір такий оформимо, все гроші можуть бути затримуватися.